На Іллі у Малинівці Малинського району не лише не купалися, але й не жнивували, адже напередодні пройшов проливний дощ. І без того техніка, кажуть, із ризиком заходила на лани.
Ну, за останні 2 дня у нас впало 36 мм дощу. На даний момент ми не можемо вийти в поле, оскільки воно мокре. Але потрібно працювати, оскільки у нас зараз ще 120 гектарів потрібно брати жита, вже ярі на підході.
Втрати зерна у господарствах Малинського району місцеві аграрії називають колосальними – близько 30% від того, що розраховували зібрати.
Деякі господарства, наприклад, як селянсько-виробничий кооператив Ксаврівський, закінчив жнива, але вони своїми комбайнами, які в них є на їхній базі, 3 Дона 1500, значить, їздять, допомагають іншим господарствам району, щоб ефективніше і бистрими темпами зібрати врожай.
За сприятливих погодних умов жнива у Малинському районі завершаться за 2-3 дні, прогнозує начальник районного управління агропромислового розвитку. А поки одні поля Малинщини очікують на збирання, інші готують під посіви. Вже виорано близько 1500 гектарів.